О, це, короче, окрема тема, у мене теж так було. Я коли, давай розповім. Я коли швидко почав знижувати, ну, для інших швидко, а як для того методу, який я провадив, то це нормальний темп. Я знижував, значить, за перший місяць я 7 кг знизив, за 3 місяці 20, і отут все почалося. Почали казати, що я хворий, що в мене онко. Навіть теща приговаривала, що что-то Олежка стрёмненький у тебя. Ну, дочке Ире, моей жене. У него все нормально, может проверить, может анализы. Ну, короче, так я снижал вес. Многие говорили, что я болен. А не тут-то было. Видите, болезнь моя до сих пор продолжается уже восьмий рік поспіль. Тому, в принципі, я радий, що я заразився такою темою. Тому, хто хоче теж заразитися такою темою, круто знизити вагу без шкоди для здоров'я, пишіть, звертайтесь, я допоможу. Поїхали.